Будем співати.
Что играет? А мы были о тебе худшего мнения.
Ща, ща, ща. Это я сейчас припев еще.
А ты отель «Калифорния» умеешь?
Нет.
Почти, почти, почти получается. Он просто не знает.
А да, почти похоже, да, он просто не знал, что это отель «Калифорния».
Про себя, да, Калифорния.
Сейчас припев настрою. Ладно, без припева.
Без припева романс получится.
Да. Ну сейчас, подождите минуту.
Обограємо гроші отдай.
Так, не
Сейчас.
А вы играете отель Калифорния?
сбивайте вы. Пошляки.
Видишь, как Дима, телки ушли, тебе бы сейчас их заворожить своей песней.
Ни одна б не ушла.
Ну да.
Скромность украшает людей.
Ладно. Гарний настрій у нас всіх, ми їдем до Сорочинців. Там завжди пісні і сміх, і гріє тепле сонечко. Там завжди пісні і сміх, і гріє тепле сонечко. Ми приїхали уже, дивися у віконечко. І стоять отам воли, і гуляють люди. І я знаю 100% тут кохання буде. Тут природа те, що треба, й казкові споруди. І тебе я поцілую ніжно в твої губи. Бо так ти красуня твоїми очима.
Груди! Груди! Груди!
Ходімо на галявину, де літають бджіли, де літають бджіли, там, значить, є квіти. Я тобі їх подарую та дам зрозуміти, що ти найчарівніша дівчина у світі. <coughs> Перша, ти найперша у селі в сіті. Мері Pretty Beautiful, найкраща на планеті. Летимо з Сорочинців завтра до Таїті. Такая.